Всім доброго дня! В цьому відео ми розглянемо панель інструментів розширеного редагування або Advanced Editing в додатку ArcMap. Традиційно залишаю список використаних джерел, які лягли в основу написання тексту і які стали основою для цього відео. Що ж належить до панелі інструментів розширеного редагування? Передусім, як її вімкнути? На будь-якому вільному місці на панелі в додатку ArcMap ми клікаємо праву клавішу мишки. У нас з'являється ось такий випадний список. І нам потрібно, щоб напроти команди Advanced Editing було, ми клікнули лівою клавішею мишки, з'являється галочка і активується ось така панель. І зараз ми по черзі розглянемо, що робить той чи інший інструмент, який представлений на цій панелі. Оскільки це додаток має змогу кастомізувати ту чи іншу панель, то, наприклад, найбільш часто використовувані інструменти ми можемо зібрати в свою користувацьку панель інструментів. Кожен з цих інструментів буде виділений ось таким червоним квадратиком, і про нього я буду почергово розповідати. Отже, першим інструментом є інструмент копіювання геопросторових об'єктів, або англійською Copy Features Tool. Після того, як ми вибрали необхідний геопросторовий об'єкт і клікнули на цей інструмент, то в додатку ArcMap курсор миші дещо змінить форму і дасть нам змогу вказати, в якому саме місці робочої області карти ми можемо скопіювати ці об'єкти. Після цього виникає ось таке діалогове вікно, де ми можемо вибрати, в якому місці треба вказати, в який з просторових шарів, які ми додали до проекту, треба скопіювати геопросторові об'єкти. На скріні, який ви бачите на слайді, я пробував якийсь кусок залізничних шляхів скопіювати, і мені зразу запропонувало, що додати його до шару Railway Line, який був в мене на той момент в моєму проєкті, над яким я експериментував, готуючи це відео. Наступний інструмент – це є створення кривої сполучення або Fillet Tool. Також звертаю вашу увагу, що Сам дизайн того чи іншого інструмента, тієї чи іншої кнопки нам підказує, що, яку дію ми за його допомогою можемо виконати. Отже, інструмент Fillet Tool, він призначений для того, щоб ми створювали заокруглені сполучення між двома лінійними геопросторовими об'єктами чи їх елементами. За допомогою цього інструмента ми можемо задати місця, звідки починається і де закінчується наше заокруглення, і інтерактивно вибрати, яким це заокруглення буде. Якщо ми клікнемо на цей інструмент і клікнемо праву клавішу миші, у нас з'являються ще три додаткові опції, про які ми зараз поговоримо. Перша опція – це вкоротити наявні сегменти Trim Existing Segments. І якщо ми застосовуємо цю команду або цей інструмент, то ми таким чином утворюємо окремо елементи геопросторових об'єктів, тобто, умовно, там утворюються дві лінії і крива, яка їх сполучує. Якщо ми не використали цей параметр, то наша сполучна крива, вона буде окремим об'єктом, а лінії, на які, на основі яких ми побудували цю криву, будуть незмінними. Є ще команда використати фіксований радіус або Fixed Radius. Її потрібно використовувати, коли нам необхідно мати чітко заданий розмір дуги, яка сполучає лінійні якісь геопросторові об'єкти чи їхні сегменти. Ну, наприклад, у нас там, умовно треба зробити кривизну там, стадіону там, чи кривизну якоїсь там площі, один з сегментів яких буде, наприклад, в формі напівкола. І третя команда – встановити радіус кривизни Set Radius. Її використовують, коли нам треба чітко вказати, який це буде радіус кривизни для сполучної кривої, наприклад, між двома лінійними об'єктами. Інструмент подовження лінії або Extend Tool. Для чого він призначений? Ну, як випливає із назви, для того, щоб банально продовжити е, якийсь лінійний е, геопросторовий об'єкт до їхнього перетину з іншими геопросторовими об'єктами. Ну, наприклад, нам достався в руки проект, над яким хтось раніше працював. І, наприклад, хтось, умовно, не дотягнув е, лінію вулиці, наприклад, до її перетину з головною дорогою. Тобто, вімкнувши режим редагування, ми можемо таким чином продовжити цю лінію до вже існуючої. Тобто використання цього інструмента, воно передбачає попереднє виділення геопросторових об'єктів, ну, наприклад, двох вулиць, кінцеві вузли, яких треба продовжити, ну, банально з'єднати дві вулиці. Потім ми вказуємо кінцевий вузол геопросторового об'єкта, початковий або кінцевий, який необхідно сполучити. А діаметрально протилежним до попереднього інструмента є інструмент вкорочення лінійних об'єктів або Trim Tool.
Відповідно, він навпаки вкорочує лінійні об'єкти іншими лінійними або полігональними об'єктами. Ну, тобто хтось умовно працював над вулицями і якийсь фрагмент вулиці трошки задалеко затягнув. Тобто за, того, за допомогою цього інструменту ми можемо цей апендикс, який перетягнутий, обрізати. Відповідно, як в першому варіанті, нам треба виділити два геопросторові об'єкти. Виділяємо, верніше, геопросторовий об'єкт, який треба вкоротити, вибираємо інструмент і вказуємо на потрібний для вкорочення сегмент. Інструмент перетинання ліній або Intersection Line. Він корисний в тому випадку, коли нам треба розділити лінійні геопросторові об'єкти на основі їхнього перетину. Перед тим, як здійснити цю операцію, необхідно вибрати один або кілька лінійних геопросторових об'єктів. Ну, наприклад, це може бути лінія електропередач, там, умовно, річка, будь-що, що на звичній нам карті має форму лінії. Ми вибираємо один або кілька таких об'єктів, активовуємо інструмент перетинання ліній або Intersection Line, вказуємо на ті сегменти, які нам треба виокремити, і автоматично їх відокремлюємо. Інструмент розбивання багатоелементних геопросторових об'єктів або Explode Multipart Features. Він корисний, коли треба перетворити якісь складні багатоелементні геопросторові об'єкти на прості одноелементні, і кожен з них буде мати свою базу атрибутивних даних. Ну, це умовно може бути площа, форма власності, поверховість, якщо це якийсь будинок, і так далі, тому подібне. Ну, наприклад, в ідеалі ми отримали об'єкт будинок. І ми розуміємо, що цей будинок складається з різних під'їздів. Тобто, умовно, за допомогою цієї команди ми можемо розділити складний полігон житловий будинок на прості елементи, ну, наприклад, по під'їзду. І так далі, тому подібне. Наступним інструментом є геодезичні побудови або Construct Geodetic. Активація цього інструмента, він на скріні ось виділений, викликає таке діалогове вікно, яке ми також бачимо на слайді. Відповідно, для цього має бути активований в режимі редагування якийсь шарів. Ну, в моєму випадку я експериментував із шаром контур. І цей інструмент пропонує можливість створення різних типів геодезичних побудов. Ну, наприклад, геодезична лінія, геодезичне коло, геодезичний еліпс, великий еліпс або ортодромія і Відповідно, останній пункт — це є локсодромія. Ну, загалом, де він може використовуватися? Ну, наприклад, якщо ортодромія і локсодромія, часто він може використовуватися, цей інструмент, ну, наприклад, при побудові навігаційних ліній. Ну, це може бути авіа або морські перевезення. Відповідно, що ми також можемо побачити з скрінів. Тобто ми вибираємо тип лінії і можемо шляхом команди ось тут вибрати, в яких одиницях виміру або в, яких, в якій проєкції він буде відображатися. І ми можемо дати координати, початкову і кінцеву координату, на основі яких будується ця лінія. Ми додали координати, оця команда стала, втратила сірий, сірий колір, тобто стала активною. І, відповідно, клікнувши на команду Create, ми створюємо будь-який з цього типу лінії. Ну, я думаю, що за цей час, поки я це все розповідав, ви на слайді прочитали, що кожен з цих, що кожен з цих типів ліній чи команд означає. Інструмент генералізація або Generalize. Він призначений для того, щоб спростити вхідні або лінійні, вхідні лінійні та площинні геопросторові об'єкти з використання алгоритму Дугласа Пекера. Ну, це, скажімо, такий математичний алгоритм, який дозволяє оптимізувати або генералізувати якесь складне зображення, тобто дещо його спростити. Зміна вказаного параметра відбувається за допомогою діалогового вікна, яке виникає одразу після виділення необхідного геопросторового об'єкта та інструмента генералізації. Дещо схоже працює інструмент згладжування або Smooth. Він призначений для згладжування прямих ребер та ламаних кутів геопросторових об'єктів. При його використанні, відповідно, скажімо, складнішу геометричну форму редагованого об'єкта замінює серія плавних лінійних сегментів. Сам процес згладжування він складається з двох етапів. Спрощення геометричної форми геопросторових об'єктів за допомогою алгоритму Дугласа Пекера, який я вже згадував, і, можливо, більш знайомими вам будуть криві Без'є. Ну, зокрема, цей інструмент використовується в графічних редакторах типу Photoshop чи CorelDRAW. І, власне, завдяки використанню <clears throat> ще такого алгоритму, як інтерполяція, Утворюються, скажімо, певні криві і відбувається спрощення. Які ж діалогові вікна вискакують, коли ми задіяли ці два інструменти? На прикладі ми бачимо, що я намагався генералізувати і спростити контури, які я отримав після опрацювання растрового зображення. Тобто часто при такій команді утворити контури, особливо коли ми працюємо з растрами, умовно наші горизонталі виходять дуже такими вузлуватими і різкими. Якраз використання інструмент згладжування, він їх робить більш плавними. І ще в такому віконечку ми можемо ввести максимум, максимальний, максимально дозволений офсет, тобто число, яке ми хочемо, щоб спростилися ці наші лінії. А ще доволі цікавою командою є планаризувати лінії або Planarize Lines. Він розділяє всі виділені об'єкти ліній у точках перетину і видаляє зайві сегменти, які перетинаються. І, власне, для точок пошуку точок перетину використовується така річ, як кластерний допуск. І на скріні знизу ми бачимо, що мій проект в е, одиницях виміру Decimal Degrees, і, власне, зазначена якраз оця, оцей кластерний допуск. Тобто тут я у вікні можу поставити якесь певне значення, і на основі того значення він буде шукати ті всі е, точки перетину і видаляти сегменти, які перетинаються. А наступною командою е, є розділити полігони або Split Polygons. Він розподіляє полігони за формою виділених об'єктів, які перетинаються. <clears throat> І нові елементи створюються для кожного місця, для виділення розсікає існуючий об'єкт. Виділені об'єкти, відповідно, не можуть належати до того самого класу об'єктів, що й об'єкт, який ви вирішили розділити. Ну, наприклад, як його практично можна застосувати? Ну, з самої іконки <clears throat> цієї команди видно, що ми якийсь прямокутник такою яскравою голубою лінією розділяємо на два. Ну, наприклад, ми мали якусь земельну ділянку, де, наприклад, власник вирішив її розділити на два і, наприклад, ту частину або продати, віддати умовно користування сину і так далі, тому подібне. Ну, наприклад, нам треба в кадастрі зробити відповідну зміну. Тобто ми можемо через цю команду зробити таку зміну.
Наступною командою є <clears throat> побудова полігонів Construct Polygons. Він створює нові полігони з форм вибраних лінійних або полігональних об'єктів. Ну, так само, як попередня команда, що вибрані об'єкти не можуть належати до того самого класу, що й вихідні дані. Доволі цікавим є інструмент «Замінити геометрію» або Replace Geometry Tool. За допомогою цього інструменту ми можемо змінити форму виділеної точки, лінії чи полігону зі збереженням значень їхніх атрибутів. Тобто ми можемо, умовно, маючи об'єкт якоїсь форми, ми можемо його змінити. Ну, умовно, там, щось домалювати, щось відняти або повністю намалювати свій якийсь а, новий полігон, але при цьому всі значення попереднього полігону зберігаються. А, також ще є такий інструмент, як вирівняти за формою Align to Shape. Він вирівнює об'єкти за контуром, який прокладений вздовж форм існуючих об'єктів. Натискаємо на цю клавішу, у нас виникає відповідне діалогове вікно. Відповідно, і ми уважно його заповнюємо. На карті з'явиться буфер, який представляє цей допуск і попередній перегляд результату. І натиснувши на кнопку «Вирівняти» або Align, ми можемо вирівняти ці об'єкти в вибраних шарах відповідно до якогось прокладеного шляху. На цьому наш такий короткий огляд панелі інструментів розширеного редагування завершено. Хочу нагадати, що ця панель розширює набагато можливості стандартної панелі редагування, яку ми розглядали в попередньому відео. Ну і загалом, яке прикладне значення що цієї панелі, що панелі редагування. Передусім, вона пов'язана за для того, вони є основ, фактично основними і призначена для того, щоб редагувати <clears throat> точкові, лінійні чи полігональні об'єкти. І вона особливо корисна, коли, наприклад, ми вручну створюємо якийсь проєкт, або, наприклад, коли ми викачали певні дані, наприклад, з інтерактивних карт, і нам потрібно вручну дещо поредагувати. Ну і ці об'єкти є корисними. Також звертаю вашу увагу на те, що як інструменти панелі розширеного редагування, так і панелі, так інструменти панелі стандартного редагування, часто вони можуть працювати виключно лише з лінійними, площинними або полігональними об'єктами. Якщо, наприклад, у нас запущений процес редагування, а інструмент залишається сірим, тобто неактивним, то це означає, що цей інструмент або не підходить до такого типу даних, Або ми не запустили процес редагування. І за цим потрібно слідкувати. Сподіваюся, що таке коротеньке відео було максимально інформативним і пізнавальним. Дякую за увагу і до побачення.